Всім привіт! Сьогодні намалюємо невеликий фрагмент етюду в техніці гризайль олійними фарбами. Нам знадобиться розчинник, пензли, фарби, також холсти необхідного розміру, один, також дуже багато тряпок, ну прям дуже, це я. Видавлюємо фарбу на палітру в необхідній кількості, у мене це умбра натуральна, також беліла, для того, щоб зробити підходящий тон для нашого живопису, бо працюємо в монохромному живописі однією фарбою. Тобто вимішуємо підходящий нам тон там, де потрібно в нужне місце. А ось нам і знадобилися тряпки, щоб пензлики не були брудні і живопис не був брудним. Ми очищуємо їм їх таким чином. А ось і сам результат. Виконали фрагмент етюду, як і хотіли. Підписуйтесь, ставте лайки.